Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. В нормі справжнє я та його здібності через деякий час виникають і починають функціонувати. І це дозволяє дитині дозріти до автономної дорослої людини. Людини, яка здатна до самоактивації та самореалізації. Разом з тим, в неї є відчуття власної гідності і впевненості в собі. І це дозволяє їй творчо вирішувати різні складнощі в житті і проживати розчарування. Але якщо дитина зіштовхнулася з переживаннями депресії і покинутості в перші 3 роки життя, то справжнє я закривається для того, щоб не відчувати нестерпні емоції від ситуації покинутості. Зупинка життєдіяльності справжнього я призводить до зупинки в психологічному розвитку. І це, відповідно, призводить до порушення всіх навичок і здібностей особистості в тій чи іншій мірі. Дитина не може кожного дня знаходитись в переживаннях депресії і покинутості. Тому вона винаходить різні способи, як їй захиститись від цих почуттів. При цьому зазвичай в жертву приноситься її зростання і адаптація. Тобто дитина уникає діяльності, яка б сприяла проявленню її справжнього я. І внаслідок цього потенційні можливості її особистості не розкриваються. Деякі важливі функції особистості можуть розвиватися лише після успішної сепарації та індивідуації. В першу чергу це сприйняття реальності, контроль імпульсів, толерантність до фрустрації і стабільні кордони особистості. Дитина, яка не може відділитися від мами, не зможе засвоїти ці функції, тому що мама продовжує їх виконувати за неї. Ми бачимо, коли в дитини проявляється дефіцит в якихось із цих функцій. Відповідно, якщо в дитини погане сприйняття реальності, то вона вимушена і далі продовжувати покладатись на маму в розумінні того, як влаштований навколишній світ. Її власне в чомусь викривлене сприйняття реальності буде викликати в неї відчуття розгубленості. В той час як дитина з більш чітким сприйняттям реальності буде функціонувати успішніше в такій самій ситуації. При нормальному розвитку мати знайомить дитину з дедалі складнішими рівнями фрустрації, для того, щоб вона могла зрозуміти, що ти не завжди отримуєш те, чого ти хочеш. В якийсь момент дитина усвідомлює і приймає це як нормальний, хоча й неприємний факт життя. В той час, як дитина з пригніченою особистістю, в неї буде погана здатність витримувати подібну фрустрацію. Схожим чином, мама встановлює обмеження для поведінки дитини з допомогою адекватної критики.
І це дозволяє дитині навчитись навичці самоконтролю. Але в ситуації зупинки розвитку особистості такий мамин контроль не зможе бути інтерналізований. І, відповідно, дитина не зможе отримати адекватну внутрішню силу. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в наступному відео.